Що, знову рибалочку свою дивишся?
Да, це турнір з кунки.
А скільки ви тоді були там?
48 часов, 2 доби.
2 доби? До речі, забула тобі сказати, в нас же ж тут поряд озерце є, десь там в кущах. Можна було б сходити половити рибу. Саш, ти куди? Вау! Це так його можна ставити десь кудись. Блін, ну дуже крута баклажка. Скільки літрів?
11.
Причина, по якій іще варто брати рибака, як він красиво і професіонально володіє своїми пальцями.
Ідеально.
А я вже знаю, що правильно, бо стоїть воно на жалі.
На жаль.
Став на жало. Крутяк. Це один поводок на одну рибу, да?
Ні, на безліч риб.
А черв'яків будемо копати?
Черв'яків копати будемо. Да, зараз підемо черв'яків копати.
Боні, пошли, ну подивимося, що він тут копає. А для карпятника це по масті отак от по мусорнику лазити, черв'яки шукати?
Ні.
Не по масті?
Ні, це по масті тим, що кажуть. Та, платник. Поїдь на озеро, де немає риби, бо там поймає рибу.
Так от черв'як чи ні?
Де?
От. А, ні, то не.
Ні, немає. А, десь в землі. Йдемо шукати другому місці.
Так, знайшли черв'яків. От, втікає один. Поки зараз дойдемо, вони ще розмножаться. О, тут багато. Да, хочеться, звісно, такої рибки вкусної. Пожарити її. Маленької, такої сухенької, на сковородочці. Сусід сказав, що там на тому озерці вчора хтось зацепив карпа 5 кілограм чи коропа. І каже, що не змогли його витягнути.
Мій життєвий досвід каже про те, що це неправда.
Ну, от зараз побачимо.
От. Озерце виглядає ось так. Тихенько, людей немає.
Давай тут біля камишика. Чому вон тут багато ходити?
Да.
Ой, Боні, ти будеш ходити купатись в інше місце. Боні, не можна. Не можна.
У нас є проблема із цим псом, бо вона пригає в воду і нікого не слухає.
Боні, не можна. Так, іди сюди.
Іди сюди.
Быстро. Все, хватить.
Ну, нам іти 1,5 хвилини, в принципі, якщо вона буде заважати, то доведеться її завести, бо собака хороша, але рибалка з нею неможлива. Як називається ця штучка?
Яка?
Оця, що ти поставив.
Стойка.
Ну, стойка звучить дешево.
Але вона не дешева. Ну, я її буду використовувати зараз не по призначенню.
А взагалі вона для чого?
На неї кріпляться сигналізатори. Це замість родпода мого. Ти вже ж знаєш таке родпод?
Да.
Це замість родпода.
Розматуєш свою вудочку дорогущу.
Твою вудочку.
А, це моя? А чого моя скручена якоюсь цею, ізолентою?
Ну, це саме, саме маленьке.
Що там, Боні? Ти або й рибу хочеш їсти, або плавати.
О, тут нормальна глибина.
Нормально?
Так. Ти ж розумієш, що якщо ми зараз тут піймаємо рибу, то ремонт в будинку офіційно завершено. Будуть справи важливіші.
Та скільки ти походиш тут? Ну, 5 раз.
Ну, і на наступні вихідні стільки ж. Знаєш головне правило ловлі на хробака?
Яке?
Ти серйозно?
Не знаю.
Саме основне.
А ну покажи мені.
Треба на нього плюнути.
А що нам робити з собакою? Вона хоче пригати в воду. Ми її вже прив'язали, бо вона пригає. Тепер вона пищить. Боні, чого ти пищиш? Дай нам інтерв'ю. Тому що ви мене нікуди ніколи не берете з собою. Перший раз я хочу пригати в воду і ловити рибу зубами. Боня, ну ти не можеш тут ловити рибу зубами. Саша мене оставив саму, щоб я дивилася за поплавками. Я думаю, я зараз ловлю велику рибу. Ось один поплавок.
А ось другий поплавок. Поки нема нічого. До речі, зараз засічемо туди і назад, скільки по часу займе. От він повів. О! Тяну, тяну, ребята! Подождіть, вибачте, що це? Дивіться. Я зловила рибу. <laughs> Поки Саша десь був, я зловила рибу. Ребята, подождіть. Сашуль, я зловила одну рибку.
Да ну?
Да, на маленького.
Ну то що?
Соміка.
Да?
Да.
О, канальний сомік. Звичайно, що на флет ми його навіть не побачимо. Він там буде сидіти. Ми навіть не будемо знати, що він там клюнув.
Я тобі хочу показати свій трофей. Іди сюди. Мій перший самостійний трофей.
Опа.
Це канальний сомік?
Да.
Огида така.
Да. Хай буде. Ну, він маленький, я не знаю, чи він взагалі буде підростати, але таке можна котам.
Котам, да? І я перезакинула дві удочки.
Сама рибачка.
Сама. А як свої фідерочки зараз будемо доставати, то ми вже і пацак підготовили.
Обов'язково.
Чого?
Ну ми ж довіряємо нашим сусідам.
Бо нам сусід сказав, що да, тут 5 кілограм.
5 кілограм, все, 5 кілограм це по-любому треба нам пацак. Так ми його не доставимо. А щоб поймати рибу, треба що зробити з пацаком перед рибалкою?
Плюнути на нього.
Намочить, клеєм на хробака, пацак мочим.
А. Дивись, дві лахавські удочки, просто для того, щоб я їх ловила на них. І для себе людина достала круту удочку за 38 тисяч.
Це, до речі, бюджетний варіант. Дуже класна удочка.
Що за удочка, до речі?
Це Brain Apex Double. У мене, до речі, на каналі є відео, я про них розповідаю. І в коментах дуже багато людей писало, що вони взяли собі такі самі, кайфують. Реально крута палка. Малесенька, якраз для такої водойми. І зараз у нас буде з тобою, ну, майже класичний фідер. Флет фідер, але майже класичний. Бо не буде у нас сигналізаторів.
Угу.
Тепер треба бути дуже уважним. Будемо дивитись на quiver tip, це кончик вудилища. Воно буде трошки натягнуте.
Угу.
Коли воно послабиться або ще більше натягнеться, значить риба клює.
Угу.
Ніяких колокольчиків, дзвоночків, сигналізаторів.
До речі, а чого ж без колокольчика?
Просто уважно. Ну ми ж з тобою не лохи. Ти взяв, засрав всіх, хто з колокольчиком.
Як це не лохи? Конечно, каже.
А що, поплавок це не лоховська рибалка, це дуже крута рибалка. Знаєш, чого карпятники не бухають?
Чого?
Бо можна набухатись і загубити чи поламати свої удочки, ну взагалі снасті.
Снасті, да.
Да, а вони дуже дорого коштують.
До речі, да.
О-о-о! Так, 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 давай, давай, давай. Тягну. О, знову я зловила здорову рибу. Знову ми бачимо, що на фідер в нас ще нічого немає.
Я ще навіть не закинув.
Ми знову розуміємо, що всі рибаки, які говорять, що на поплавок лучше ловити. Ми бачимо, у мене вже дві риби, а у тебе?
Я ще не закинув.
Він навіть ще не закинув, а ми вже зловили дві риби. Тобто ми розуміємо, що удочка і черв'як – робоча схема. А оце все дорогуще, воно нікому не треба.
Давай, плюємо на хробака, перезакидаємо.
Так, Сашулечка замішав ще вдома метод мікс, підготувалися.
Да.
Я так як на спортивній водоймі, так само робиш ось таку какашечку.
Все те саме.
О, а це ти капнув для кольору, да?
Да, флуоресцентом. Воно там пил підніме у воді.
Сашулечка, а ось оцей... О, моя, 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 моя клює.
А один сомік.
Блін, скільки їх тут багато. Ой, він випав.
Випав. А, ну все, давай перезакину.
Ще чим хорошо ця вудочка за 200 гривень. Тим, що ти її отак взяв і за лентою заклеїв. І все. Робочий інструмент.
Да.
Пес, ми тільки його закинули, знову цей сом. Він просто... А це він потягнув оцю...
Да, прикинь. Сильний.
Боже.
Там. Да, давай мені їх знімати, бо трохи колиться він. А, плавники у вас.
Я порізала пальці ним. Вот, красне.
Даже черв'яка не міняємо, він на оці ошмьотки ще.
Скільки вже? 5 штук? Чи 4? О. Це ти натягуєш, да?
Да. Так, і кончик має або послабитись, або ще більше натягнутись, коли буде клювати.
Угу. Приготовий корм для риби. І так, насипаємо однієї вонючої штуки, пів пакета. Беремо другу вонючу штуку. Що ми зараз робимо? Так як ця водойма не спортивна, ми зараз розбалуємо тут рибу і потім не одна людина не зможе зловити на картоплю. Висипаємо цієї штуки і беремо якоїсь жидкості, яка пахне королівською сливою. І отак от поливаємо. Ще чуть-чуть, да? Отак. Полили.
Отак от взяли, налили водички і почали перемішувати. Потім дамо трошки настоятись, да?
Да.
О, пахне дуже смачно. Отакий у нас корм. Даємо 10 хвилин настоятися і будемо закармлювати рибку. Інформація у нас, значить, яка? В цьому озері дуже багато сомів. У нас уже куча сомів канальних, але вони мене вже так задовбали, я об них поколола руки, що я їх називаю анальні <laughs> соми.
Нормально.
Тому ми позвонили Сашиному брату, тому що ми вже не можемо 4 руки таскати цих сомів, будемо 6 рук таскати. Але ми що зробили?
Ну, теж не
Ми зараз закормимо і побачимо, може тоді таким чином щось і клюне. Бо хотілося б половити якоїсь такої... О! От, пожалуйста, на ваших очах я вам говорила, а ви мені не вірили. Ой, боже. Ще один сом. Анальний сомік ще один. Отакі вони ці козаки з вусами. На фідери ще навіть не клювали.
Не разу, да. А будемо перезакидати.
Але зараз заб'ємо кальянчика. І нам уже буде все рівно на ту рибу. Знімай. Блін, а як їх знімати? Вони такі колючі, зараза.
Да, обережно треба.
Немає рибалки, але зато є кальянчик. Зараз Сашулечка заб'є нам кальян. Ну, рибалка є, але ловляться одні соми. А ось і наш улов. Куча одних сомів. Зараз побачимо, чи вони будуть їсти корм тут. О, ще один. Чи може оце хтось буде із них їсти? А ні, воно теж тоне. А, ні, їдять. Голодні соми їдять корм. Зловили щось велике. О,
Зловили верх. І зараз перезакинемо, ще низ поймаємо.
давай, тому що зараз самий улов. А от наші ручні уже соміки.
Подивись, не вспів.
Міняємо насадочку і перезакидаємо.
Да.
Який план дій?
Поймать рибу, наконец. Нормально. Справжню, як ти кажеш, справжню рибу.
Да, ми поки тільки соми.
Наші братки. Кому надо соми, 34 гривні за 100 грам беріть.
Розводимо. Людей. Людей.
Надія вмирає останньою. От тебе вони відправляють всі приїхати на звичайну водойму, а не на платну. Типу, платна водойма, круті снасті, це незадоволення. Ти попробуй злови на ось такій маленькій водоймі з звичайним черв'яком, ну, позиціонуючи себе як крутих рибаків, бо вони можуть зловити на удочку і на черв'яка. Що ти хочеш сказати по сьогоднішній рибалці?
А ти попробуй поїхати полови. Ну та що тут пробувати? Ну невже хтось не вміє ловити там на поплавочок з храбачком? Easy. Але риби немає. Ну, сидіти, я отак от з одною удочкою вийти, посидіти, половити оцього анального соміка, ну ще окей, норм. Но мені зібрати всі оті свої речі, з якими я виїжджаю для комфортної ловлі на добу, там не на півдня, не на ранок, там з 4 ранку до 7, як це от раніше було. Вийшов собі, половив, пішов додому. А поїхати повноцінно відпочити з кайфом.
І там, де ми ловили. Це вже все платники.
Ну да, да.
Зараз знайти нормальну водойму безплатно нереально. Вони всі платні.
Ну ось, пожалуйста, що де тут? Тут просто немає риби.
Де ми в дитинстві ловили? Всі стави сахарні. На любому ми ловили, на першому, другому, третьому, на грабарці.
Да, все було безплатно. Зараз все або спілка, або оренда.
Все було безплатно. Зараз і все платно.
І теж, до речі, платно.
Да.
Просто друга ціна. Посиділи, поспілкувалися, подихали свіжим повітрям, кислородом. Якщо ви знаєте, десь у Вінницькій області, Житомирській області якусь класну водойму, де є точно риба, де ми можемо приїхати, половити рибу, де ви, наприклад, 100% ловили, і от ми приїдемо, спробуємо і побачимо. Наприклад, може ви дійсно, дійсно такий крутий рибак, що ви можете зловити, а ми поїдемо на ту ж саму водойму і нічого не зловимо. Напишіть якісь водойми, бо ми тут не знаємо таких безкоштовних, щоб вони були і щоб рибка там була. От ми одне знайшли, але тут тільки анальні соміки і все. Збираємо потихеньку свої манатки.
Ходять дуже багато. Ну, за 5 років я одного тут зловив вчора. На 2 кілограми.
Коропа чи карася?
Амурського цього.
А, амура? Нічого собі.
Амура, да.
А от ви приїхали ловити, це ви цих соміків, да?
Да, от я тут, а тут, да.
Сомік.
Я тут постійно сижу.
Ні, там.
Або тут, або тут.
А куди риба ділась, не знаєте? Була ж, напевно, колись.
Ти знаєш, скільки ми там з хлопцем запускали цього карасика дикого?
Ага.
Море. І де він? Нема.
А що ви з ним робите, з цим соміком?
А буває на кільку. Голову треба тільки, ну, з крилями, бо крилля дуже колючі.
А, да?
То що, віддамо свої цих соміків?
Ну який більший, такий гой. Можна й піджарити, ну теж голову.
Я понял. Добре, дякую вам.
А ну дай на її віддам йому пересипать.
І це саме.
Беріть собі, перекиньте кудись цих соміків всіх. Вони нам.
Вони мені нащо.
То ви ж з них робите, кажете, кільку.
То я зараз зробив, а вони мені не треба вже.
Да? То куди їх тепер?
А у вас що? То ви робіть що-небудь.
Ну. А нам вони нащо теж не надо.
Ні, що викинув? Всіх не виловив.